В таксі я працюю з дитинства, можна сказати. Чув, да, що в кожній автівці тепер повинен бути касовий апарат. Я вважаю, що це призведе до колосального підвищення цін.
Кропивничанин Сергій Чорний працює таксистом одинадцять років. Каже, це його єдине місце роботи.
Більшість водіїв, які працюють як підробітка в них. Вони виїжджають на роботу піс, після роботи, виїжджають таксувати, там, до роботи, вранці розвозять людей. Якщо ведуть цей закон, я вважаю, що вони, ці машини вже водії не будуть виїжджати, буде машин менше в Кропивницькому виїжджати і буде підвищення цін.
З першого жовтня водії, які надають послуги перевезення пасажирів та приймають до оплати готівку або електронні платежі, повинні видавати чеки. Це стосується і таксистів. Вимога прописана в нормі закону про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. З жовтня податкова служба поновила штрафи для бізнесу, які не видають фіскальні чеки. Користь від запровадження касових апаратів – збільшення надходження до бюджету, сказала податківиця Наталія Набієва.
При першому порушенні застосовується двадцять п'ять відсотків від суми порушення, е, і е, послідуючі порушення це буде п'ятдесят відсотків.
Пояснює, поки жодного таксиста не оштрафували, збирають дані про незареєстрованих як підприємці, для них передбачені інші штрафи.
Відповідно до ко-, е, Кодексу адміністративних правопорушень, стаття шістдесят четверта передбачає, е, застосування штрафу до даної категорії, е, громадян, е, від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч, е, гривень. Це перший раз, і в-, якщо це буде повторно, від, е, тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу.
Каже, нині в області зареєстровані вісімнадцять підприємців, які використовують програмне забезпечення при наданні послуг таксі, і троє користуються касовими апаратами. За підрахунками таксиста Сергія Чорного, після встановлення у машині касових апаратів або використання програмного забезпечення реєстраторів розрахункових операцій вартість проїзду збільшиться вдвічі.
Зараз ніхто практично не оформлений і зараз машин не вистачає. Тарифи зараз ніхто не підвищує. У нас в місті, наприклад, служб таксі немає. У нас є компанії, які надають інформаційні послуги. Вони встановлюють тариф, борються за свого клієнта. Всі хочуть залишити собі клієнта і тому встановлюють мінімальні ціни.
Кропивничанин Олександр Дмитренко вважає, обов'язкове використання таксистами касових апаратів або програмного забезпечення на телефонах наповнить державний бюджет.
Ми повинні ж Підтримувати наші сили вооружені. Через що я согласен, щоб, звісно, податки платили.
Людмила Заярнюк вважає, сплата таксистами податків не на часі. Вона проти підвищення вартості проїзду.
шістдесят вісім до сімдесяти гривень. Ну, десь так. Мене дуже устраює, як для пенсіонерки.
Щоб не платити штрафи, встановить в машині касовий апарат, сказав таксист Сергій Чорний.
Платити ці налоги. Адміністративний штраф дуже великий.
За інформацією Наталії Набієвої, нині податківці аналізують ситуацію на ринку перевезень таксі. Після нового року розпочнуть перевірки. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.